Ну. А зараз є трошки в мене часу, тому я їду в квітковий наш деплантхол. Квітковий наш деплантхол. Все-таки хочу купити ж на свою клумбу якісь чи високі, чи плетючі квіти. От, тому зараз заїду, подивлюся, що там є. Ну, може, познімаю, якщо в мене вийде, якщо буде там е, щось цікаве, новеньке, познімаю і вам теж покажу. Так, мені треба повертати. М? Dankjewel.
Ja, ik blijf kijken hier hoor.
А?
Hier daar.
<laughs> Щось він говорить, я не все ще розумію. Ну нічого, я тільки вчуся. М? Вивозять такі повні корзини з квітами. Значить, є тут вибір. Йдемо дивитися. Так, треба монетку. Мені сусідка по дачі ще сказала, що тут, там, де все для пташок і для котиків собачок, продається солома в тюках. Зараз піду подивлюсь. Вони цю солому використовують як мульчу. А я ніколи сюди не заходжу, а тоді думаю, де вони беруть, де вони беруть. А вони, виявляється, ось тут її купують. Ось вона, бачите, для кроликів така тирса.
Це теж для кроликів. Ага, ось ця солома. Ого, який великий. чотирнадцять євро, такий здоровий тюк. Це підстілка, бачите, для коней, поросят, півнів і корів. Хм. Мені не треба такий великий. І тут така тирса для котів, собак. Це теж для кроликів. Угу. Ось солома. Ага, отаке мені підійде. Солома. Як її дістати? Ось цю, може, дістану. О! один і два кілограма, три євро. Це воно Крайденхой мет Вортел Флокен. Ну, це таке три євро. Люди добрі. Ні. Я своєю скошеною травичкою краще застелю. Да. Дороге задоволення тут мати дачу. три євро. Ось такий от пакетик соломи чи сіна. Йдемо далі. Йдемо на вулицю. Чи... Алло? Чи до вуличних квітів? Шукати мені якусь красу. М? Дивіться, які ромашки. І вона недорого коштує два дев'яносто п'ять. М? Аж багаторічна, мабуть. От можна взяти таку ромашку, посадити, але вона невисока. Мені треба щось високе. Білі в мене вже наче є там на клумбі. Різні маргаритки. Ось такі в мене є жовті, помаранчеві і білі. Зараз будуть квітнути другою хвилею. Євро одна штучка. Ось ці продаються. Маки білі. Так, а це в нас що таке? Агапантус. Агапантус. Ну, який гарний. Скільки він коштує, агапантус? три дев'яносто п'ять, чотири євро. Агапантус красивий. Тільки, мабуть, він уже відквітає.
Ось така штука. Так, а це що? Бамбук? О, бамбук. Такі хосточки, дивіться, які гарні. На мене там сонце, вони люблять. Тінь, сонце і слимаки. Скільки такі хосточки? два євро. Вон, бачите, євро дев'яносто п'ять. Гарно. Так, а що це в нас таке? чотири євро. Десентра спектакль Розеа. Розеа. Що це таке, яке воно виростає? Може, якусь троянду купити, ще посадити. Так, а тут уже кущики такі, малина, всякі такі. Угу, ось на штамбі чотири євро. Базилікум. Ось дивіться, є такий дельфініум, магічний фонтан. І коштує він два євро. Ось я візьму, вони тут взагалі в тісноті, ну ще будуть квітнути. А це грязь чи що це таке? Чи ще щось на нього напало? Якийсь він як хворий. Бачите, ще буде квітнути. І це що таке? А, треба інше знайти. Якийсь хворий. Така ще є цікава ромашечка. Біленька і жовтенька. Бачите, скільки воно коштує? Євро п'ятдесят взагалі. Ось така гарнюня ромашечка. Так, а це що таке? Це квіточки. Так, а це що таке у нас? Заміокулькас. А що, він на вулиці росте? два дев'яносто п'ять. Ну, я розгубилася. Чинара якась. Ха. Так, ну ось теж дельфініум такий. Я не можу зрозуміти, чи це він хворий, чи це він брудний. Ці листочки наче нормальні. Буде квітнути. Може, це пообрізати і нічого не буде? Чи ні? Не знаю я, як все поводить, тому брати не буду. Так, а тут купа троянд, але вони вже в такому стані. Ну, симпатично. Штамбові. І тут по сім євро.
Щось вони в такому занепаді. Ці троянди, що вони їх не це. І це щось таке високе. Ну, що це таке? А, саме жасмін. А, жасмін. Жасмін, ну теж такий, я обожнюю жасмін. Ось такі маленькі квіточки, але він такий змучений. Так, а це теж жасмін. О, може мені такий жасмін взяти? Скільки він? чотири дев'яносто п'ять. А ось яка троянда. Гарна помаранчева. М, як вона називається? сім євро. Як називається? Patio and Garden. Orange Select. Біла троянда. О, як я люблю білі троянди. Це, мабуть, плетючка чи якимись букетиками. Скільки вона? Так. Patio and Winter. Winter Heart. Winter Heart. Bridal. Bridal, так. Називається Bridal. п'ять євро. Ну, що ви скажете? Взяти таку таку білу троянду, дивіться. А якщо я зараз посажу, вона буде квітувати ще? Ці вже повідквітували. М, красива яка. До моєї малинової. А, тлі тут повно. Блін, та що ж вони не, не цей, не лікують їх? Дивіться, скільки тлі. Чіта чи Гріта М. Троянда. Хм. Я прям взагалі вже не знаю, що мені брати. <laughs> Так, пішли далі. Що там подивимось? Так, що це у нас таке? Ну, це ось буде квітувати. Зараз подивлюсь. три євро. Буде квітувати. Так. Що це таке? Не пише, що воно таке. Ну, високе, мабуть, вон таке виростає. Так, ось два дев'яносто п'ять. Вони нічого не пишуть про нього, що це таке. Стауден мікс.
Червоні. І ось ще голубенькі такі. Сальвія Мемороса. Marvel Blue. Сальвія. Сальвія, мабуть, теж висока виростає, так? Ну, що мені взяти? Або сальвію, або ось цю. А якого вона кольору буде? Рожевого, так, чи фіолетового? Ось така. М? Ласте плант. Так, що це таке? Стауденмікс. Не знаю, ну це більш-менш таке воно нормально виглядає. І оці червоні два дев'яносто п'ять. Ці я знаю, але не знаю, як називаються. Так, оці колюче якесь листя, не хочу я її брати, не люблю колючки. А, значить, що я візьму? Оцю сальвію візьму. Так, вона ще буде квітувати, я сподіваюсь, таким синеньким. Вона коштує три євро. Посажу. Що я до неї ще посажу? Це теж маргаритка, мабуть, якась. Ось така цікава, дивіться. Мені подобається, не знаю, як вона виростає. Зараз узнаю ціну. Ось як вона називається. І до цього буде так синьо-жовтий. М? Непогано, як на мене. А вам як? Мій вибір. От візьму такі два кущики поки що. Щось я не можу зрозуміти. А ви мені напишіть, що я пропустила, що я не взяла, чи щось можна було взяти з тих, які я вам показувала. Це форзиція, які вони виростають і що мені від них чекати. <laughs> Слухайте, що я знайшла? два дев'яносто п'ять штамбова ромашка. Боже, яка краса. То я ж її візьму. два дев'яносто п'ять.
Клас. О, і її посажу. І класно, в мене буде. Супер, невже два дев'яносто п'ять? Я не вірю своїм очам. На штамбі. Така класна. Так, показую ціну на вісім шістдесят я купила. Саме дороге це у мене сальвія і оця ромашечка. Сальвія і ромашечка по три євро. Значить, от е, горщик євро дев'яносто п'ять отой. І ця квіточка взагалі сімдесят п'ять. Вона називається Зомер, Зомерблоєфер. Ну, не знаю, це, мабуть, не назва, це просто що сонячна, сонячна квіточка. Ось так, друзі. Ось по таким цінам можна накупити в Нідерландах, знайти щось цікаве, яке буде радувати. Все, поїхали саджати. Везу свою ромашечку тихенько, боюся, щоб не зламати той стовбурець, бо вона така висока. Буду садити, то її треба буде підв'язати до якоїсь палички. А вітер у нас не припиняється. Ну, мені тут близько, вон там вже наші дачі. Так що, друзі, поїхали далі. Ну ось, друзі, посадила ще нові квіти на клумбу. Штамбову ромашку, сальвію і паризьку красуню, як вона <laughs> називається. Знайшла в інтернеті. Виявляється, це паризька красуня. Ну, нехай красується в мене на клумбі. Однорічна, мабуть, вона насінням розмножується. Ну, може, й насіється. Ось так, друзі. Ну, моя клумба вже буяє різними фарбами і квітує.